Квітневий прийом громадян відзначився широким спектром соціально-побутових питань. Зокрема, ветерани, повернувшись з фронту, намагаються внормувати своє цивільне життя. Юрій Лавренко, який боронив Україну у лавах 54-ї бригади на Донецькому напрямку та отримав серйозне поранення, нині прагне започаткувати власну справу.
Я звернувся з ідеєю відкриття власної справи, звернувся до міського голови допомогти. Збираємося відкрити передвижну кав'ярню. І плюс думав такі продукти здорового харчування якось так. Реклама і реалізація продуктів здорового харчування, ну і реклама здорового засобу життя і плюс продаж качественної, якісної кави людям і забезпечення якісною кавою людей.
Ефективно взаємодіє з учасниками бойових дій Дім воїна. Тут охоче підтримують бізнес-ініціативи фронтовиків, котрі нині адаптуються до цивільного життя.
З паном Юрієм я сьогодні мав честь познайомитися особисто, але так склалося, що ми минулого тижня з ним познайомилися по телефону, тому що ми з ним спілкувалися, він буквально кілька днів тому приїхав до нас у місто Івано-Франківськ. І, зокрема, я допомагав йому з поселенням на безкоштовній основі, домовився йому про житло. Ми домовилися з ним, що він завтра прийде до нас безпосередньо в комунальний заклад, розкаже в подробицях детально всі свої запити, які він хоче отримати, і ми йому будемо вже в ході діла допомагати.
Під час прийому громадян зазвичай особливе місце посідають прохання щодо матеріальної допомоги нашим землякам, воїнам Сил оборони.
Мій чоловік служить в 56-й бригаді, зараз вони біля Краматорська. Я звернулася, звичайно, за допомогою для цієї військової частини. Дуже вдячна, тому що конструктивно, швидко. І я надіюся, що допомога буде. Пан Руслан пообіцяв, що розглянуть звернення і частково допоможуть.
Напередодні Великодня побільшало запитів щодо весняного благоустрою прибудинкових територій, адже це важливий аспект створення комфортного міського середовища. Як засвідчив квітневий прийом громадян, міське життя вирує, навіть попри воєнний стан, вочевидь, відповідні служби міськвиконкому отримали нові орієнтири щодо реалізації соціальної та комунальної політики. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.